А ще хочу вам додати декілька таких позитивних новин. От, зокрема, як російська пропаганда безповоротно почала готувати російських зомбі до програшу у цій війні. Ну, вони зрозуміли, що іншого виходу у них немає. Так от, роблять вони це, як завжди, з погрозами. Кажуть, що всюди лише одні вороги, і ось Росія-матушка змагається і воює проти всього світу. Йдеться, зокрема, про НАТО. Вони, як завжди, цю шарманку не припиняють, що війна йде з НАТО на території України. Хоча я не знаю, <laughs> кого це має якось мотивувати йти на війну. Але ось давайте почуємо новий, нові вигадки пропагандистів з приводу війни з НАТО.
Мы не воюем ни с какой Украиной. Украину мы, как таковую, победили в первые два-три, сколько там дней. Когда взяли Гостомель, когда, ну, совершенно обезоружили, по сути, Украину, уничтожив основные ее военные силы. А потом началась война с НАТО, и не только с НАТО, потому что мы воюем со странами и не входящими в НАТО. Мне рассказывают военкоры наши, которые приезжают с мест, что некоторые из них уже по много-много дней, а то и недель не слышали украинскую речь с той стороны. С той стороны не слышали ни украинскую, ни русскую. Русскую они слышат, понятно, с той, с нашей стороны. А с той какую угодно. Польскую, немецкую, вообще непонятно какую. И это будет продолжаться. Нет никаких сомнений, что когда Украина истощит свои человеческие ресурсы, так же, как они им молниеносно помогли ресурсами, собственно, армейскими, в смысле боеприпасов, техники и прочее, как только мы это все уничтожили за несколько дней, также они отправят туда и человеческие ресурсы.
Ну, я не знаю, про яких воєнкорів говорить пропагандистка Симоньян. Можливо, вони п'яні якісь там на фронті ходять, де вони не можуть почути ні української, ні російської мови і говорять, що там лише поляки, німці і взагалі вже людський ресурс країн НАТО. От ви зрозуміли, це зараз новий наратив, це така нова методичка, яку зараз просувають пропагандисти. І це не лише Симоньяну, це в кожному ефірі повторюється, що зараз НАТО вже буде людським ресурсом воювати на території України і все. Росії, ну, знищать, знищать вони начебто усю Росію. А, тобто вони закликають людей, от давайте ми зараз вставай, страна огромная, і йди воювати в Україну проти НАТО. Не проти українців, а проти НАТО. Але ми, звісно, розуміємо, що це маразм. Я не знаю, як росіяни е, мають цьому вірити і мають дійсно потім схаменутися і сказати, що так, я зараз піду на війну, тому що ось НАТО тут, е, ну, не знаю, як це спрацює, не спрацює, але при тому нагадую, що ж все-таки ось ця мобілізація, вона продовжується, людей не жалкують, людей у них дуже багато, і кидають вони на війну а, як гарматне м'ясо, не знаю, щоб з- з- захопити три сантиметри української землі, тому що більше в них не виходить. А, ну і це продовжується і буде, на жаль, ще продовжуватися.